Друзі, салют. І що? Буде двіжуха. Офіційно є вже дані, що Німеччина, Польща та ще троє країн офіційно почали збільшувати кількість своїх солдатів. В Німеччині почали викликати на реєстрацію всіх воєннозобов'язаних, робити облік, і сказали, що вони збільшують свою армію більше ніж на 50% офіційно. Тобто, мабуть, є якась інформація, що дуже скоро, мабуть, може початися шухер в Європі. Тому дуже багато країн починають тупо збільшувати кількість своєї армії, воєнної техніки, робити повністю ревізію всіх воєнних і тому подібне. Ваша думка, що буде? Просто запобіжні заходи на всяк пожарний, як то кажуть. Чи все ж таки намічається серйозна двіжуха ближче рік-півтора? Пишіть ваші коментарі.